Тільки що наша апочка пішла в туалет, чую, вона щось там <laughs> м'явкає, кличе мене, кличе. А ми зараз сенсор не включаємо автоматично, тому що привчаємо нову кішечку, білчок. Привчання, зараз, до речі, вам розкажу, як ми привчали, які помилки були, тому що я вже давно не привчала кішечок, там рік тому останній, а ця, а ця новенька в нас. І тому м- в нас, бачите, як все гарно змивається. Ну, тобто без проблем, все автоматично, гарненько. А, що потрібно робити? Треба, коли ви привчаєте кішечку, у нас є спеціальні лоточки, в які насипаєте пісочок. Ну, наповнювач ваш, з вашого лотка пересипаєте, він такий прозрачний виглядає. Ну, такий, як цей, тільки прозрачний і не, ну, не такий високий, так? Зверху натягаєте його туди наповнювач і, в принципі, починаєте поступово там раз, два, три дні відбирати пісочок. Тобто відбирати наповнювач все менше і менше, брати наповнювач треба такий в гранулах, типу як древесний, так, який розтворяється у воді, ніякий такий інший, який пише, ну, можемо навіть писати, що можна в каналізацію, не можна, друзі, бо буде забивати, не можна. Бумагу туалетну також не можна а, сюди кидати. Такого нічого маєте більш дорожче, але вам пачки двох вистачить на весь етап привчання. Отже, коли, як ті, ну, тут ручне змивання, бачите, тут я кнопочку включаю, коли мені треба. Є також сенсорне змивання, через сорок секунд воно автоматично само змиває. Є також автоматичний режим через двадцять секунд, але це вже через рік, коли котики швиденько роблять свої справи після етапу привчання прямо в каналізацію, в трубу, і йдуть звідси. Тобто вони вже не гребуться. У нас, наприклад, принцик, він просто присів і пішов. Веселка також у нас вже <laughs> на цьому етапі, саме по сечі. Ось, і потрібно чекати вам, поки вже буде там, наприклад, десять гранул тільки, тоді вже забираєте лоточок прозрачний і ставите наповнювач десь купочку, там десять гранул де в куточок, так, на цей лоточок чи посерединці, щоб кішечка просто запах був. Поступово прибираєте навіть ці гранули, і кішечка починає ходити вже, ну, потім сюди постійно. Але що вам потрібно робити? Ні в якому разі не забирайте кішечку до того, як вона е, погреблася, так? Тобто нехай вона гребеться, нехай вона там стане, нічого, стане в мочу, стане в какашку, нічого страшного, розумієте, на наповнювачі, на сітці вона теж може стати. Е, і згодом вони вже привчають, от наш вже белчок, вона вже не стає в какашки, розумієте? Я вчора навіть здивувалася, бо вона, знаєте, яка розумна? Вона е, там то, пішов принцип в трубу, так, трохи там було спочатку, ну, біля труби калу, а вона все одно пішла зверху, там, тому що лоточок чистий зверху був, вона пішла зверху, розумієте, не пішла ні, ні мимо, нікуди, вона собі пішла зверху, просто я прийшла дві кубки, так, я зараз сенсор не включаю, бо я привчаю її саме до сенсору, тобто перший місяць я, якщо нова кішечка, перший місяць я включаю вручну, щоб котики призвичаїли, щоб не боялись. Коли я бачу, що вони е, після ручного змивання також ходять, от вона зараз тільки почала Ходити вже нормально, зараз я її привчаю до ручного змивання. Тобто зараз в неї етап ходити без, без наповнювача вона почала тільки. От. Отже, ні в якому разі не забирайте її швидше, вона має сама піти з лотка. Потім, якщо вона десь пішла там під стіл чи десь, ну, в такому моменті, тому що вона сигналізує, що немає наповнювача, вона, в неї паніки, котики так не, не можуть там сказати. Вони можуть десь там піти, кубку накласти під диван чи під стіл. А що я брала? Я брала її, типу, ну там трошки голос повишала, там ставила носиком біля того калу, кажу, апочка, не можна, ой, білчок, не можна. І перед себе так, що не несла її, а щоб вона сама пішла перед мене, гарненько, прямо на лоточок залізла. Таким чином вона за, за два-три рази зрозуміла, що треба йти саме в лоточок.